Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Пі-пі, тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «Куа, куа, а хто хто в цій рукавичці?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка, а ти хто?» «Куа, куа, жабка скрикотушка, пусти й мене». От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик-пострибайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «Стрип-стрип, а хто хто в цій рукавичці?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка, а ти хто?» «Стрип-стрип, а я зайчик-побігайчик, пустіть і мене». «Іди». От уже їх троє. Коли це біжить лисичка, сестричка, та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка». «Стрип-стрип, зайчик-побігайчик, а ти хто?» «О, та я лисичка, сестричка, пустіть і мене». Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, братик, та й собі до рукавички питається: «Ау, а хто хто в цій рукавичці живе?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка». Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Та лисичка, сестричка, а ти хто? «Ау, то я вовчик-братик, пустіть і мене». Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взяв, збіжить кабан. «Хро, хро, хро, а хто хто в цій рукавичці живе?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка». Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Лисичка, сестричка. Та вовчик-братик, а ти хто? «Хро, хро, я кабан і клан, пустіть і мене». Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, та куди ж ти лізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже їм так тісно, що й нікуди. Коли тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве і питається: «О, а хто хто в цій рукавичці живе?» «Пі-пі, мишка шкрепотушка». «Куа, куа, жабка скрикотушка». Стрип-стрип, зайчик-побігайчик. Хм, лисичка, сестричка. Ау, вовчик, братик, та хро-хро, кабан і клан, а ти хто? Гу-гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, стало їх семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.